Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, про що буде розповідати нам Таро розклад. Починаємо з вами з особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Ох, ах, ясно. Е, так, ну попередження є, попередження, розумієте, про що? Про те, що будуть руйнування, будуть бомбити, тож і це як рано-рано вранці, коли зірочки вже не такі яскраві, коли сонечко вже починає сходити. І, будь ласка, все ви знаєте, де ховатись, як швидко то робити. Тож, будь ласка, бережіть себе і хай страхи вас не сковують, а хай ви будете активні в тому, щоб бігти і ховатись. Будьте уважні, будь ласочка. І все воно потім там буде, ну, налагодиться. Ви будете далі радіти життю, ви будете далі в стані такому, що, ну, і слава Богам, що живі. Але ж поки до цього стану дійде, до цих радощів, до спокою внутрішнього, то переживете такі, ну, дуже такі лякливі моменти. Для когось, у кого не стосуються оці всі бомбардування, то просто будьте готові, що чийсь холод вас дуже образить, чиясь ситуація от між людьми, яка, знаєте, вам дуже хотілося би, щоб людина інакше реагувала, щоб людина взагалі чула вас, щоб розуміла вас, а не була байдужа до якоїсь ситуації, в якій ви, ну, знаєте, дуже так відчуваєте, от що я не хочу, щоб так було. Стосунки можуть розвалюватись просто через те, що ви бачите цю байдужість. Ви будете її дуже-дуже відчувати. І ви просто будете собі казати, що все, ну от з цією людиною я, я не розумію, на що далі спілкуватись. Це може бути з кимсь з друзів, може бути з кимсь з рідних. Просто, от, знаєте, коли ви для себе почнете бачити людину зовсім в іншому світлі і сприймати людину зовсім в іншому світлі, то не мовчіть. Поговоріть з людиною, щоб ви собі нічого не вигадували, щоб ви просто знали, як воно є насправді. Бо може людина в своїх якихось думках, в своїх взагалі якихось проблемах внутрішніх, просто вам її не, їх не проговорює, а ви вже встигаєте собі там таке в голові накрутити. Може, воно і дарма просто.
Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Угу. Ну, тут таке, тут, тут ще й на дні колоди така карта, от сімка мечів. Тут, дивіться, тут у сфері кохання, тут не про кохання насправді. От в цьому рядку кохання я не бачу. Тут про жертовність, тут про те, що взагалі, от знаєте, коли людина відчуває, що де ж тут між нами кохання, тут все якесь таке гойдалки, от про це. Про те, що один одному не довіряють, про те, що все якось воно так, знаєте, вже на звичку схоже. І коли люди просто, ну от, ну, вже не про, не про кохання, як воно є, палке таке, знаєте, от коли чекаєш побачення, коли хочеться зайвий раз поспілкуватись, доторкнутись. Тут вже так все якось так. Ну, відчуттів все менше і менше. От про таке. От день, коли ви не будете відчувати ні, ані палкості такої, ані потягу якогось, нічого такого. Коли ви будете займатися взагалі от якимись, кожен своїми справами. І будете думати, а де це, от, от де це він зараз, чи де це вона зараз, от про що людина думає, або взагалі байдуже про що людина думає, отаке. Тож, цей день пропускаєте про кохання, ну, вона, вона не в цей день. Робота. Давайте тут побачимо в роботі, до чого готуватись. Угу. Тут хтось з вас планує якусь таку роботу робити, яка вам взагалі-то вже давно-давно набридла.
м, яка от вас емоційно вже м, більш, знаєте, дратує, аніж заспокоює. Е, Буде у вас прорив, ви зробите ту роботу. Ви м, людина, яка підготується і, як кажуть, на одному подиху. Просто от зробите і, і все, і крапку поставите. От настільки воно вам вже не цікаве, що, знаєте, от м, аби швидше. І швидко і зробите насправді. Е, Спланувавши якось свої дії, і коли, знаєте, ну, не буде можливості навіть затягувати, ви просто от все, на емоціях, на характері, я б даже сказала. Давайте далі, до чого готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Мгм. Ну, тут про жертовність, тут про те, що... Ай, дивіться, тут може бути ситуація пов'язана з сім'єю, хтось з сім'ї може захворіти. І е, не так, щоб це, знаєте, от перший раз у вашому житті. Це якась ситуація, яка може, ну, час від часу ж повторюватись. Це може бути застуда чиясь там, може бути щось інше, але ж ви вже знаєте, як то лікувати, ви вже знаєте, м, е, ну, що робити в таких випадках. Сприймайте, ну, як ситуацію, така вона вже є, з нею треба попрацювати, і все зміниться. Але ж жертвувати будете і грошима, і м, е, часом, ну, тобто якісь справи доведеться відкласти на потім. Ну, так бува. Головне, будьте всі здорові. Головне, щоб людина швидко одужала. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо. М. Так, дивіться, ось тут е, ситуація наступна. А, Тут буде в певний момент якийсь е, можливість обрати. Або пересваритись з кимсь, і потім, і це може бути, ну, дуже швидко. От знаєте, коли м, ви будете е, відчувати момент, коли можна зупинитись, але не зробите того. І в якийсь момент ем, Ну, потім вже і пожалкуєте, але ж вже воно буде і, і боляче, і образливо, і взагалі і поплакати схочеться, але ж вже буде зроблено. Можете відмовитись, будь ласка, зробіть це. Ну, а взагалі-то тут, тут аж занадто швидко все буде відбуватись, що, може, ви тільки потім будете собі розуміти, що краще б всього, цього було уникнути. Ну, тож, давайте побачимо, чи, чого все ж таки не уникнути в цей день. Угу. Так, дивіться, ось тут якась все ж таки навчальна ситуація. Може, дійсно, хтось там майстер-клас замовляв і будете проходити. Може, просто от собі щось напланували, от хочу в цей день ну, там, щось таке зробити. Може, з дитиною хтось з вас буде займатись. Складно, але зробите все, завершите все і стабілізуєте ситуацію. Ну, через складнощі так воно і проходить все навчання, хіба воно завжди легке, але нічого. Тут багато інформації буде надходити і багато вам обробляти цієї інформації, але це все досвід і потім буде трошки легше. Порада від вищих сил, давайте побачимо. Ой, ой, вистрибує. Угу. Ой, ну тут дійсно комусь, от хтось же ж, е, королева мечів нам показана на дні колоди. І ситуація, знаєте, от щось таке буде сказане, коли от краще б людина чого, щось вживала б, щось, щось пила б в цей момент, щось взагалі робила таке, щоб рот був зайнятий. Бо багато чого виллється з того роту, а потім буде засмучена і вона, і, і ви, і взагалі ситуація буде така, що ну, образа буде надовго, вона так просто потім не пройде, ця образа. От краще б вміти себе зупинити вчасно. Але ж, хіба то ми вміємо? Добре. Отакий вийшов розклад. Не буду казати, що самий такий простий день, по енергіям трошки складний буде. Ну, а взагалі-то головне, пам'ятаєте, показували нам там, треба буде берегти себе, треба буде уважно дослухатись до того, що коїться навколо вас, і вчасно реагувати. Тож, побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!